Найкращі вітаміни восени, вони ростуть на городі. Це той момент, коли природа дає максимум в овочах та фруктах. Тільки не можна запастись вітамінами наперед, їх треба вживати кожного дня. Тому в цей період старайтесь мінімізувати вживання хліба, каш, солодощів, а додавайте більше зелені, заправленої оливковою олією. Якщо добре переносите, зубчик чеснока до їжі і різноманітні овочі та фрукти. Можна також зранку вживати пчолиний пилок, розсмоктуючи під язиком, тільки починайте з однієї крупинки, щоб не було алергії. Та пророщене зерно. Там будуть всі біологічно активні речовини. Щодо вітамінно-мінеральних комплексів, підійде будь-який іноземного виробництва та омеги. А пізньої осені, коли буде менше сонця, можете додавати вітамін Д дві тисячі одиниць один раз в день та коензим к'ю десять. Тільки пропивати курсом. Місяць пропили, два тижні перерва. Та завжди радьтесь з вашим сімейником, що краще саме в вашому випадку. Осінь – це легкий подих після спекотного літа, де кожен листок як маленька квіточка. Тому не втрачайте літнього сонячного настрою та насолоджуйтесь всіма фарбами осені. Бажаю міцного здоров'я!